Тут кущі залишили, в принципі, які були. Ага, ось, дивіться. Прикольно. Ух ти, йопша мать. Е, я так зрозумів, тут взагалі тепер не цей, так? Ух ти, ну, <laughs> ну да, ну типа, я так поняв, місце для арти залишили. Місце для арти залишили. Тут, ну, тут такий схил. А, тут ще можна їздити? Ну, нехай це ми тоді перевіримо, зараз не хочеться потонути. Так. Тут, виходить, можна стати від, від ВНчики пограти. Непогано. Тут такий вже більш сейвовий переїзд, щоб не кидали з бази. ПТшки не прокидували. Тут, до речі, досить класно грати від цього, від борта, від башні, башня хороша. Гляньте, наскільки прикольний тепер цей респ став.
Так, і що тут змінили?
<clears throat> Я катаюся біля води, поміняли. Тобто тут як було, можливо, навіть трошки плавніше зробили, не знаю, не пам'ятаю. Можливо, як і плавніше зробили.
Тут візуально ніби однаково.
Так, тут, отут зробили вроді як.
Візуально вони переробили.
А, ось, дивіться, ось цей моментик. Знаєте, часто всі тонули. З'їжджали і тонули. Ось вони трошки підвисили оцей моментик. Оцей ось в джей дев'ять також там є окрема правка, що вони трошки підвисили його, повисили, да, щоб тут часто хто десь котиться, якось падаєш, не виїжджаєш і тонеш. В принципі, тут отакі правочки, досить непогані правки. Тобто з цієї сторони нічого не змінили. А, наскільки я розумію, так.
В прийомці дерева трошки позабирали.
Так, тут вони нічого не змінили. Да, тут нічого. Тут основна правка прийшла іменно на нижню базу, от іменно під'їзд сюди до цієї всієї чепухи. Да. Да, тут є під'їзд. А, до речі, тут можна буде, тут, до речі, можна буде, напевно, нирнути сюди, отак під'їхати. Якщо, наприклад, тут хтось стоїть, ти можеш нирнути, напевно, сюди під'їхати. Ну це все треба тестити окремо, ці всі під'їзди. Да, тут наскільки... А, тут так зробили, що ще можна нормально сейвово проїхати під бази, щоб не прокидували з баз. Я класно. Мені, мені поки що подобається те, що тепер ця сторона можна трохи грати. Бо останнім часом, ну, типа, якщо ви звернули увагу, що я перестав сюди їздити, що досить часто, напевно, ваші супротивники, ваші союзники також перестали сюди їздити. Так, добре, з цієї сторони розібрались, тепер, тепер, тут далі ще в нас правочка є. Знаєте, де правка є? <clears throat> Зараз по ходу пойду покажу. По ходу пойду покажу ще одну правочку. Правка от тут ось є. Отут ось правка, де ЛТшки під'їжджали, їх часто прокидували з цієї полочки, знімали. Тут трошечки переробили це все діло. Тобто, проїжджаємо далі. І правочка в нас от тут ось. Тут, якщо пам'ятаєте, тут камінчик, тут камінчик стояв десь плюс-мінус, і типа тут була така дорога пряміше. Тепер я так поняв, зрозумів, і наскільки я зрозумів, що тут ЛТшка, грубо говоря, може виїхати, щось показати і, наприклад, знову ж таки сюди сховатися, зажити тут. Типа ось цю скелю поставили таку. Підйом вроді нічого не поміняли, але отут вроді як стояв камінь, і тут така дорога була. І типа звідси, да, звідси, до речі, досить часто контрили ЛТшок і забирали. То, в принципі, це трошки підправили це все діло. Це все діло трошечки підправили. Кущик цей залишили. Тут вроді нічого такого не цей. Так, сюди. Тут під'їзд, підйомчик як був, так і залишився. А, ще одна правка кардинальна. Це отут, зараз побачите, за цього холма досить часто наламували дерев і ставали в деф, де взагалі не можна було під'їхати. Тобто, по-перше, прибрали камінці.
Тут дерева забрали.
Угу. По-перше, по-перше, прибрали камінці, ось очки, замічаєте, так? Досить часто бувало таке, що зависали, переверталися. Це все діло прибрали.
Угу, я бачу.
Каміннички. І потім прибрали, ну, типа, дерево одне, яке залишили. Ну, чи воно врятує? Ні, воно, напевно, не врятує і толком не врятує. Прибрали до того ряду дерев.
А, во, як воно працює. Ближній бій, коли близько проїжджаєш, то менше К Д.
Коротше, це, тут прибрали дерева, ой, ці дерева і прибрали трохи камінці.
Зараз концентрація, тобто розкид менше.
Так, далі, далі, далі. Це вроді такі правочки, що є. Тепер підемо подивитися по маленьким правкам. На джей вісім я показав схил, отут, де, щоб не тонули. Потім А нуль, А нуль, тут, ага. В А нуль щось прибрали. Воно.
М, Формула кущі переміщена ближче до червоної лінії, щоб спростити виявлення. Ага, ага, ага. Ага, ось, ось воно де криється, ось воно де криється цей моментик. Ось ця правочка прийшла. Роз-, пам'ятаєте, тут кущі стояли чуть-чуть нижче отак. І ти, виходить, їх ламав, від'їжджав, а тепер тут п'ятнадцять метрів нема. Типа, ну тут не сховайся, тут на п'ятнадцять метрів не від'їдеш. Ні, ну можна, звісно, наламати дерев, наваляти ялинок в цю свою сторону закрити. Типа, можна щось буде зробити. Ну, я не кажу, що не можна. Але тепер тебе нема п'ятнадцять метрів, щоб від'їхати і, не світивши, стріляти. Угу, зрозумів. Тобто ось, ось одна з позицій. Ця позиція досить імбова. Я тут скільки боїв витаскував з цієї позиції, просто такі бої робив, що чисто задефлював, відкидав. Ну, так що тепер, тепер трошечки буде складніше. Та я думаю, що і не раз зливалася і моя команда, і ви, бо сюди не могли проїхати, ставали і вибивали. Так, цю позицію прибирали. Тепер наступна позиція в нас в еф чотири, це оцей балкончик. Зараз поїдемо подивимося, що там на балконі вони зробили. Ну, поки що, поки що, скажімо так, деякі правки мені подобаються в плані того, що, ну, не буде... Хоча в деякій ситуації немає як тащити, а в деякій ситуації, бо, ну, там як стануть, ну, просто не можеш під'їхати. Просто банально не можеш під'їхати. Якась СТРВшка зариється, і ти там попробуй звідти викурити її. Тепер це діло прибрали, прикольно. Тут, не знаю, чи вона сильно вплине, можливо, вплине. Це все з часом буде зрозуміло, коли воно вийде на основу. А так, поки що мені до вподоби ці правки. Так, тобто в еф чотири, отут, еф чотири, так, наверху тут якісь правочки зробили. Зараз подивимось, що тут за правки. Так, наскільки я розумію, тут можна було стріляти і не сильно світитись. Так, підожди, тут, тут, в принципі, без змін. Так, ага. Отут. Отут, пам'ятаєте, можна було вийти, стрельнути, типу, і сховатися за камінням. А тепер, виходить, тобі дужче треба виставитись, щоб дати постріл по воді. Пам'ятаєте, тут були менше камінь, каміння було менше, ти міг так визирнути, типу, дати туди і зразу сховатися. По тобі попасти було досить важко було, хто там на воді грає. То зараз вони зробили камінці, попіднімали, і, виходить, тобі треба дужче виставитися на ПТСА, або там на СТшки, чи хто тут стоїть, ВТшки, тут багато хто стоїть. Получається, дужче виставитися, щоб дати по воді. І тим самим ти підставляєшся дужче. Да. І, ну, тут сховатися, в принципі, плюс-мінус є, як від води. Так, да, від води є, як сховатися, десь від борта. Але основне це, то підняли каміння, щоб не прокидували по воді. І позиція отаманочки, вроді як, в джі чотири. Так, підожди. А, ні, це там було еф чотири. А що там було? джі чотири, а що це? А, підожди. А що тут? От тут, до речі, щось трошечки мені не зрозуміло. джі чотири, ну. А, ось все, кущі повбирали. Раніше в квадраті джі чотири гравці могли стріляти через кущі над верхнім краєм скелі. Тепер цей простріл закритий, тож ти пішов. Ні, підожди, це все окей. еф чотири, еф чотири, раз, єсть. еф чотири, джі чотири. Коротше, тут повбирали кущі. Там підняли скелю, тут повбирали кущі. Угу. Поняв, прийняв. Оце і всі правки, які по цій мапі. Ну, я скажу, досить цікаво. Досить цікаво. Тут, в принципі, нічого. Це також маленькі такі ці нюансики об'їздів, подивлюсь. Тут нічого не змінили. Ні, тут, в принципі, хоча... Ні, нічого тут не змінили, так і залишили. Коротше, оцей пагорб, ничку цю трошки порізали, побирали дерева, піднімали каміння, щоб не так сильно сейвово можна було стріляти і не світити, не світитись. Це прибрали. Дуже велика правка, прям максимально велика правка впала на воду. Угу. Ну, в принципі, в принципі, розібрали. Зараз нюанси подивлюсь, чи можна проїхати. І підемо наступну мапу дивитися. Тому що, в принципі, мап трошки є, мап багатенько. І як їх всі передивитися. Так, а тут можна проїхати? Раз сюди, два сюди. Три сюди. А, тут взагалі можна, напевно, їхати, да? Три сюди.
А, то тут взагалі можна, що серйозно, можна буде проїжджати аж тут. А, тут далі вже все. Ага, а тут виїхати можна, так чи не можна? Напевно, можна, це так коштує. Дальше. Ні, що, не можна виїхати, чи що? Так, перестань. Ні. Там можна буде виїхати. Коротше, <laughs> треба буде пробувати. Так, а тут далі. Ну тут далі хз, тут далі, напевно, можна бульбуль-карасика зробити. Коротше, тут по воді можна потихеньку ганяти, аж попід цим можна приїхати і там винирнути. Так, добре. І ще ще один моментик зазирну, гляну, в принципі. І з цим всім ділом буде зрозуміло. Так, тут ні, тут ні, тут ні. Ну, цікаво, туди можна буде доїжджати? Ось цей момент, де в джей дев'ять переробили. Тут, пам'ятаєте, тут типу такий пологіший був спуск, і тут досить часто всі тонули, коли з камня спригував, з'їжджає, тебе заносить і ти тонеш. Отут, бачите, навіть видно, що насипали каміння, підняли це все діло. Так, ну все, в принципі, з цим, з цією мапою розібралися, з лінією Маннергейма розібралися. Вподобаєчку протиснути, буду вам вельми, вельми вдячний за вподобаєчки. Там підписки, вподобайки, бенчики, колокольчики і тому подібне.